Друзі, вітаю! Приготуємо сьогодні сливовий соус. Українські ткемалі приготуємо з вами. Давайте, погнали!
Лена заморозила такі, бачите, гарні сливи на зиму. Але ми їх не використали. Що з ними робити? Зараз вирішив, зварю з них соус, щоб сливи не пропадали. Бачите, які гарні. Так що зараз ми з них зваримо соус. Можливо, ткемалі вийде. Для соусу мені потрібні сливи. Я кісточку вже відділив. Вони вже готові. Зараз поставимо, сок пустили, зараз поставимо, проваримо. Сіль, цукор, це треба давати в залежності від того, наскільки у вас кисла чи солодка слива. Трохи солодкого перцю дам, гіркого перцю трохи дам, часник, зелені дам, кріп, петрушка, дамо карі, хмелі сунелі трохи. Це перець в мене не дуже гострий, тому дам трохи суміш перців і червоного перцю трошки. Ну, тут чайна ложка, тут по пів чайної ложки, хмелі сунелі теж пів чайної ложки. Оце і все, що мені потрібно, щоб зробити соус ткемалі, але на український манер. Бо вони додають кінзу, ми дамо петрушку і своїх ноток українських дамо трохи. Тому будемо готувати соус сливовий до м'яса. Так, зараз в чашу блендера висипемо часник наш. Так, різанемо отак петрушечку нашу сюди. Так. Кріпу нашого різанемо. Гострий перець. Дамо він у нас не дуже гострий, дамо його без хвостиків. Дамо з насінням, щоб було гостріше трохи. Так, солодкий насіння приберемо. Дамо трохи солодкого. Це ж український ткемалі, не грузинський. Це у грузинів там свої спеції, а у нас солодкий перець піде. Все, зараз переб'ємо.
Все, досить. Ось така вийшла у нас кашиця, яку ми додамо до слив. Ось у нас такі, ви бачите, які у нас гарні сливи. Зараз ми їх переб'ємо. Сюди. Даємо сюди. Так, ось така смакота вийшла. Дамо трохи цукру, бо слива кисла. А далі будемо куштувати. Дамо трохи солі. Поставимо зараз його на вогонь. Ой, колір дуже гарний. Кислуватий. Ще дам цукру. Соус цей повинен бути кисло-солодкий. Все. Зараз його відправляємо на вогонь. Все. Зараз соус закипить і будемо помішувати його, щоб не пригорів. Ну, хвилин 10-15 ми його проваримо. Поки закипить, не забувайте його помішувати, щоб воно не пригоріло, щоб у нас соус вийшов смачний. Зараз вже ось-ось закипить. Так, зараз соус вже закипає, а ми поки спеції наші ось так помішаємо, підготуємо. Зараз закипить наша слива з зеленню, і ми зараз туди ці спеції і проваримо. Ось вона вже, ось-ось-ось-ось. Закипів наш соус, додаємо спеції, зменшуємо вогонь, щоб воно не горіло в нас. І добре зі спеціями вимішуємо. І зараз нам треба оце так його хвилин 15 прокип'ятити. Все, хай хвилин 15 прокипить. Так. Ой, о. Такі. Подивіться на цю красоту, аби ви чули.
Вогонь я зменшив на мінімум. Ой, як пахне смачно. Зараз ми його... Чим довше ви його будете кип'ятити, тим соус у вас буде густіший. Але ви повинні розраховувати на те, що він зараз жидкий, а потрошки постоє, він ще загустіє. Тому якось розраховуйте, щоб він у вас не превратився в желе, а щоб воно виглядало як соус. Так, друзі, мені кислувато. Додам ще трохи цукру. На мій смак додам трохи перцю чилі. Мені аби трохи гостріше було. Уже коли будете готувати, куштуйте, щоб ви розуміли, що вам треба додати. Чи цукру, чи перцю, чи солі, чи спецій якихось. Куштуйте. Ви ж куховари. Куштуйте, і ви будете розуміти, що вам треба додати. А то питають, скільки дати цукру, скільки дати солі, скільки дати спецій. Слива різна по смакам. Та солодша, та кисліше. Тут нема рецепта, скільки чого дати. Треба все куштувати. Це все одно, що художник намалював картину, всім сподобалось, а другий художник питає, скільки ти туди дав жовтої краски, скільки красної. Щоб у нього теж така картина була. Ти малюй свою картину, може тобі треба чорної фарби додати, може тобі треба зеленої фарби додати, щоб у тебе була своя картина. А ти все одно не зможеш скопіювати те, що людина намалювала. Так і тут. Оце, мабуть, мені остроти досить. І воно зараз у мене кисло-солодке. Ну воно ще, коли постоє, настоїться, смаки трохи зміняться. Ну, на мій смак більш не буду нічого додавати. Друзі, колір дуже гарний. Ой, запахи дуже приємні. Оце буде соус. Вариться соус. Ай, соус вариться. Погляньте тільки. Погляньте на цю смакоту. Ой, ой, красота. Отак в баночку. До м'яса буде те, що треба.
Гляньте. Гляньте, яка смакота. Бачите? Ой. Зараз ще трошки. Ось так. І накриваємо кришечкою. Ось так. О, все. Погляньте. Погляньте, яка вийшла смакота.